Всім привіт! Мене звати Оксана Качурівська і я є авторкою цього телеграм-каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий грант, який доступний для підприємців від Helvetas Swiss Intercooperation, а саме грант у розмірі на сто чотирнадцять тисяч гривень, який, на який прямо зараз відбувається прийом документів цієї організації. Отже, поїхали. Хто видає ці грантові кошти? Ці грантові кошти видаються в рамках підтримки Швейцарії в межах програми економічної стійкості України, яку реалізовують безпосередньо консорціум організацій, до якої входять в тому числі Helvetas Swiss Intercooperation. В яких областях можна податись на цей грант? Тобто цільовими в рамках проєкту є Харківська та Дніпропетровська області. Для кого цей грант? Отже, в першу чергу проєкт має на меті підтримати підприємців або самозайнятих осіб, в тому числі ФОПів, які стали В П О після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це означає, що ви маєте бути або ФОПом, або самозайнятою особою, яка тільки бажає створити власну справу. Також важливим є те, чи маєте ви певну фінансову чи соціальну вразливість, про які ми теж поговоримо додатково, або також підприємців, які бажають розширити власну справу. Отже, на які категорії або на які галузі бізнесу ви можете подати грант на ці кошти? Отже, в першу чергу це видавничо-поліграфічна справа, в тому числі торгівля книгами. Також це будівельні та ремонтні роботи або будь-який бізнес, пов'язаний саме з цими роботами. Тобто це сантехніка, монтаж, монтаж, електрика, слюсари, зварювальники, покрівельники, монтаж вікон, дверей, ремонт техніки та інше. Окремо це може бути бізнес, пов'язаний з автосервісами, бізнес, пов'язаний з прибиранням та з наданням послуг прання, заклади швидкого харчування, кав'ярні, пекарні, кафе та бізнес, пов'язаний з швейною справою – це пошиття та ремонт одягу чи взуття. Отже, на що можна отримати грантові кошти? В цьому гранті ви можете подавати заявки на отримання чи покриття витрат, пов'язаних з придбанням обладнання для вашої бізнес-ідеї, або в тому числі на закупівлю конкретних матеріалів. Дуже багато грантів не покривають витрати на матеріали, але тут ви можете подавати витрати на матеріали. Окремо можна також покрити сплату послуг, але тут, будь ласка, будьте обережні, оскільки це може бути або консалтинг, або послуги з налаштування певного технологічного обладнання. Що грантові кошти не покривають? Не покривають ремонтні роботи і будівельні роботи, не покривають сплату податків, заробітних плат і банківських комісій, в принципі, як і в будь-якому іншому гранті, не покривають сплату боргів чи сплату за товар чи послуги, які були придбані до підписання вашого грантового договору. Також витрати на паливо, на оренду приміщення, на комунальні послуги. Важливо, що ви можете оплатити в рамках цього гранту витрати на послуги консалтингу чи налаштування бізнесу, чи налаштування обладнання, але не можете оплатити логістичні чи рекламні послуги.
Також заборонено закуповувати предмети військового призначення, лікарські засоби чи предмети медичного призначення. Як відбувається розгляд заявки? Отже, дедлайн прийому заявок до двадцять першого серпня цього року. Вже починається з вересня, відбувається розгляд ваших заявок, тобто до вас можуть телефонувати, з вами контактувати для уточнення певних деталей перед тим, як приймати рішення про видачу вам грантових коштів. Після того відбувається підписання грантової угоди. Важливо, що до підписання грантової угоди ви не здійснюєте жодних витрат, пов'язаних з реалізацією вашого гранту. Тобто, іншими словами, витрачати кошти ви можете лише після того, коли підпишете грантову угоду. І з вересня по листопад відбувається реалізація грантового проекту. Ви придбаваєте чи оплачуєте сервіси, послуги, на які попередньо було заплановано, і також додатково звітуєте про ці витрати. Отже, що, на яку суму коштів можна претендувати при цьому гранті? Отже, максимальна гранична сума коштів – це сто чотирнадцять тисяч гривень. І податися і отримати грант можна, податися на грант і його отримати можна лише один раз. Тобто одна особа може отримати один грант. Грантові кошти перераховуються безпосередньо на ваш рахунок. Що входить у заявку? Отже, заявка є досить комплексною і складається з кількох компонентів. Компонент перший – необхідно заповнити аплікаційну форму, до якої ми зараз з вами перейдемо. Наступним етапом є подання заповненого бізнес-плану, сканованої копії довідки В П О, якщо у вас така є, фото та відео вашого бізнесу і дещо нове, чого що не так часто трапляється в інших грантах, це відеовізитівка. Що таке відеовізитівка? Це відео, яке ви самостійно записуєте з допомогою ваших технічних засобів, телефона, штатива, чи користуєтесь, вам допомагають друзі це зробити. Тобто наголошую, що не важ-, не потрібно наймати спеціалізованих підрядників для запису такого відео, ви можете це зробити абсолютно самостійно. А, і ви записуєте відеовізитівку, де розповідаєте про себе, про вашу мотивацію участі у цьому грантовому конкурсі, тобто для чого вам цей грантовий конкурс безпосередньо. Також розповідаєте про ту бізнес-ідею, яку ви плануєте втілювати, і які кроки ви будете робити для того, аби втілити цю грантову е, ідею. Ці всі документи, тобто заповнена аплікаційна форма на порталі, е, заповнений бізнес-план, сканована копія довідки В П О, фото, відео вашого бізнесу, що є обов'язковим, та відеовізитівку ви завантажуєте на Google Диск. Як це зробити? Тобто ви створюєте у себе на своєму власному домашньому Google Диску, створюєте папку, яку бажано рекомендовано назвати за вашим прізвищем. Сюди завантажуєте всі необхідні файли, це можна зробити через плюсик, завантажити файли з вашого комп'ютера, або перетягнувши в цю папочку. Що важливо зробити після цього? Після цього ви натискаєте правою клавішею мишки «Надати доступ», «Поділитись», Та обов'язково у вас тут має бути обрано усі, хто має посилання, можуть редагувати. Для чого це робиться? Це робиться для того, аби ви, підвантаживши ці файли та поділившись посиланням на цю папку, донор мав до неї доступ. Тому що якщо ви поставите тут іншу опцію «Обмежений доступ», доступ буде лише у вас. Тому важливо поставити доступ для всіх, бажано також для редагування, а вже після цього копіювати посилання на цю папку. Так, а тепер перейдемо до заповнення самої аплікаційної заявки. Аплікаційна форма доступна за посиланням, яке у вас є в телеграм-каналі в оголошенні про цей конкурс, або безпосередньо в інших матеріалах цього конкурсу, ось так от воно відображено у вас. І переходимо до самої форми. Як я вже вам сказала, дедлайн подачі заявок до двадцять першого серпня. Також звертаємо увагу, що всі ваші дані захищені відповідно до положень Закону України про захист персональних даних. Що це означає для вас? Це означає, що ці дані не можуть в жодному випадку бути передані третім сторонам. Тому закликаю вас зазначати всю інформацію, яка є правдивою і відповідає поточному стану речей, без остраху, що це буде передано в якісь інші джерела чи якісь інші служби. Отже, переходимо до заповнення заявки. Перший блок – це ваші особисті дані. Тут зазначаєте прізвище, ім'я по батькові, стать, контактний телефон та адресу електронної пошти. Звертаю увагу, що зазначайте, будь ласка, діючий номер телефону, за яким до вас можна додзвонитися, і електронну пошту, до якої ви маєте доступ та можете відповідати на електронні листи. Тому що саме цими двома каналами комунікації з вами будуть контактувати для уточнення запитань чи повідомлення про рішення. Після цього йде ваш індивідуальний податковий номер, тобто ідентифікаційний код та вік. Наступний блок – це фактична адреса ведення бізнесу. Саме фактична адреса, тобто не де він зареєстрований, а де ви будете здійснювати про підприємницьку діяльність. І нагадаю вам, що цей грант доступний для підприємців у Харківській та Дніпропетровській областях, тому, відповідно, ваша адреса має співпадати і знаходитися у саме цих областях. Наступний блок – чи є у вас статус внутрішньо переміщеної особи, оскільки це основна цільова група цього гранту. Зазначте, будь ласка, чи є він у вас. І я нагадаю, що в документи необхідно буде підкріпити саме скановану довідку, довідку про наявність статусу В П О. Чи є у вас інвалідність? Також зазначте, будь ласка, вашу відповідь. Наступний блок стосується, яким чином війна мала вплив на вас та вашу родину. І тут є доступний перелік запитань. До прикладу, ви стали В П О, ви стали вдруге В П О. Що це означає стали вдруге? Це означає, що вам або двічі-тричі доводилось переїжджати, або, можливо, потенційно ви вже переїжджали одного разу після чотирнадцятого року. Також тут є інші критерії, ви втратили роботу, втратили бізнес, чи, до прикладу, у вас, когось з ваших членів родини є поранення, травми чи хронічні захворювання. Зазначте, будь ласка, яка категорія вам відповідає, або оберіть іншу і зазначте те, що стосується саме вас.
Чи займались ви раніше бізнес-діяльністю? Так, будь ласка, зазначте так чи ні. Наступний блок пов'язаний з описом бізнес-ідеї. Як ми вже говорили, цей грант направлений на тих, хто хоче розпочати власний бізнес, відновити бізнес або розширити існуючий бізнес. Тому оберіть, яка з цих категорій підходить для вас. Організаційно-правова форма вашого бізнесу. Самозайнятий, якщо ви не маєте ще зареєстрованого підприємця, ФОП, якщо ви вже маєте зареєстрованого підприємця або плануєте це зробити, або юридична особа, це може бути приватне підприємство або товариство. Наступний блок – це вид діяльності, на яку спрямована ваша бізнес-ідея. Він трошечки ширший, аніж ті, ну, він включає взагалі доступні всі галузі. Проте я нагадаю, що є пріоритетні, є пріоритетні галузі, на які може бути виділена підтримка, і це бізнес, на який є перевагою в даному випадку, це видавничо-поліграфічна справа, будівельні та ремонтні роботи, автосервіс, прибирання, заклади швидкого харчування, швейна справа. Це не означає, що інший бізнес не може подаватися, проте пріоритет може бути відданий саме цим категоріям. Тому оберіть ту категорію, яка відповідає безпосередньо вам. Коротко опишіть вашу бізнес-ідею. Що варто тут зазначити? Варто зазначити, чим саме ви плануєте займатися, яким чином ви плануєте виробляти чи надавати, виробляти певний продукт чи надавати цю конкретну послугу, яким чином ви будете її доставляти до вашого клієнта, хто ваші клієнти, яким чином ви будете інформувати, здійснювати продаж цих вашої продукту чи послуги та рекламувати ваш бізнес. Окремо опишіть місце, де ви плануєте виробництво товарів чи надання послуг, чи це буде офіс, чи це буде магазинне приміщення, або, можливо, ви плануєте здійснювати це вдома. Наступний блок – яка сума індивідуальної грошової допомоги вам необхідна. Я нагадаю, що верхня межа в рамках цього гранту – це сто чотирнадцять тисяч гривень. Чи плануєте ви наймати працівників? В даному гранті не є обов'язковим здійснювати прийом на роботу працівників. Проте, якщо ви це плануєте, зазначте, будь ласка. Наступний блок – це фінансові показники ваші особисто, тобто це дані про ваш дохід. В даному блоці зазначте, будь ласка, яка середньомісячна сума доходу, тобто загальних коштів, які надійшли вам від бізнес-діяльності, була у вас до війни в Україні. Тобто, яким чином середньомісячна – це коли ви загальну суму доходу за рік розділяєте на дванадцять місяців і вираховуєте лише за один місяць. Таким чином ви будете мати середньомісячну суму доходу. І тут вас просять зазначити середньомісячну суму доходу від бізнесу до війни, середньомісячну суму чистого прибутку, тобто дохід мінус собівартість та інші витрати на проведення підприємницької діяльності, як до війни в перших двох показниках, так і середньомісячний розмір доходу, тобто загальних коштів, які приніс вам бізнес, на даний момент, і середньомісячний розмір прибутку, так, тобто дохід мінус собівартість та витрати на проведення підприємницької діяльності, теж на даний момент. Якщо у вас не було підприємницької діяльності і ви лише плануєте її започатковувати, то просимо зазначити тут нульові показники, тому що цей блок релевантний для тих, хто уже має та здійснює підприємницьку діяльність. Оскільки цей грант направлений на допомогу не лише на відновлення бізнесу, а також на допомогу цілим домогосподарствам, які потребують на сьогодні в цих регіонах, донору також цікаво отримати інформацію саме про них. Що таке домогосподарство? Домогосподарство – це кількість членів вашої родини, або, можливо, це не родина, які проживають з вами на одній території, тобто під під одним дахом, це може бути квартира, будинок, або з якими ви маєте певні фінансові зв'язки. До прикладу, вашим, вашими членами домогосподарства можете бути ви, чоловік та діти. У випадку, якщо ви ще також фінансово підтримуєте вашу маму, так, навіть якщо вона не проживає з нами, проте ви фінансово її підтримуєте і даєте їй кошти також на прожиття, тоді вона також буде являтися членом вашого домогосподарства. Тому, будь ласка, порахуйте всіх осіб, які проживають з вами спільно, або з якими ви маєте певні фінансові зобов'язання. І також вас просять зазначити середньомісячний дохід вашого домогосподарства, тобто це сукупний дохід всіх членів вашого домогосподарства. І цей дохід на даний момент та до війни. Наступне питання, чи ви плануєте переїжджати протягом найближчих трьох або шести місяців? Зазначте, будь ласка, також, чи плануєте, чи ні. Як ви також пам'ятаєте, цей грант має додаткові умови і додаткові переваги для осіб, які мають певну соціальну чи економічну вразливість. Що ж належить до цієї соціальної чи економічної вразливості? Тут ви маєте перелік критеріїв, які визначаються як соціальна та економічна вразливість. В першу чергу, чи маєте ви інвалідність? Чи хтось з членів вашого господарства має інвалідність? Чи є у вас хронічні захворювання, що потребують постійного лікування? Чи хтось з вашого домогосподарства має хронічні захворювання, що потребують постійного лікування? Чи є ви одинокою матір'ю чи батьком? Чи виховуєте дитину, що залишилась без батьківського піклування? І тут доступний перелік абсолютно всіх категорій, які донор вважає соціально або економічно вразливими. Якщо у вас є якась інша підстава для того, аби перебувати в цій категорії, оберіть, будь ласка, інше та зазначте, що саме ви маєте на увазі конкретно в цьому блоці. Наступний блок – наскільки ваше домогосподарство залежить від гуманітарної допомоги. Тут необхідно оцінити, які кошти гуманітарної допомоги ви отримували протягом останнього періоду, та приблизно порахувати, яке це буде відсоткове співвідношення. Тобто, чи Ви повинні е, пригадати, чи ви отримували кошти, можливо, від інших донорів в рамках інших гуманітарних програм. Це можуть бути кошти не обов'язково на ведення підприємницької діяльності. Це можуть бути кошти, в тому числі на підтримку та, в принципі, які видавались для всіх переселенців або для осіб, які потребують цих коштів. Постарайтеся підрахувати, який приблизно відсоток цих коштів у вашому сукупному доході вашої родини та зазначити тут. Е, наступні блоки також стосуються соціальної та економічної вразливості. І тут є такі питання, наскільки ваше домогосподарство може забезпечити свої першочергові життєві потреби. Тобто потреби на харчування, одяг, житло, медичні витрати та транспорт. Також, будь ласка, оберіть. І от ще одне окреме питання, чи застосовуєте ви певні негативні стратегії виживання за останній місяць? І тут також ознайомтесь, будь ласка, з цими стратегіями виживання, тобто коли ваша родина знаходиться, ну, вже дуже такому, е, дуже сумному становищі, так, і ви потребуєте більш радикальної підтримки, так, і донор також хоче це знати, можливо, потенційно він це врахує і е, допоможе вам також це іншими програмами, не лише безпосередньо цією. Тому, будь ласка, зазначте. І фінальні питання, які є більш стандартними, чи приймали участь у подібних програмах раніше, закликаю вас тут також зазначити правду. Тобто це про програми економічної підтримки, про програми відновлення бізнесу, тобто чи мали ви інші гранти на відновлення і створення вашого бізнесу, і звідки ви дізнались про цю програму. І саме тепер повернемось до нашого посилання і нашої папки на Google Диску, де ви розміщували вже вашу інформацію, ваш бізнес-план. Так, от ми перенесемо зараз сюди безпосередньо бізнес-план. Ось, у нас тепер тут є бізнес-план в нашій папці, також тут має бути сканована довідка В П О, також тут мають бути фото, відео вашого бізнесу і ваша відеовізитівка. І тепер ми ще раз перевіряємо доступ, копіюємо посилання для цього доступу і саме це посилання вставляємо в це поле. А лише після цього надсилаємо заявку на розгляд. Сподіваюся, відео було вам корисним. Якщо у вас ще виникатимуть запитання стосовно цієї аплікаційної заявки, спишіть, будь ласка, їх в коментарях під цим відео, а в наступному відео я вам розкажу саме, як заповнювати бізнес-план для отримання цього гранту. До зустрічі!